Всім привіт! Вирішив знову зняти відео, показати, що по кроликах, що по чому, хто народився, хто продався, хто лишився. Термоночка відпочиває, їде до неї хлопчик, в суботу має приїхати, термончик. Буде відео про нього. Вона вже аж така широка стала. Зараз ще зима, холодно, вже линька давно пройшла, дуже гарна самочка. Друга самочка в нас. Та старенька, що вона мала одне кроленятко, то є самочка від неї. Будемо її лишати на плем'я. Ось така гарна. Покрита вона, надіємося, буде мати. Третя самка. Від неї кроленята відлучив десь вже два тижні. Теж будемо її покривати. Так, і саме найінтересніше ось ці мальки. То є від нашого срібляка. Срібляк, на жаль, вже більше працювати не буде. Прийдеться його забити. Він у нас прихворів. По-перше, в нього вже старість, і по-друге, щось йому, щось йому трошки сталося. Не знаю, чи то він від старості прихворів, чи то щось йому, я навіть не знаю що. Я навіть не знаю, що йому сталося. І на заміну їде термон до нас. Ось так будуть гарні кроленятка. Подивимося, яка буде помість. То, можна сказати, крайні кроленята від нього будуть. Не знаю, звідси щось похоже до нього. Ну, тут такого нема похожого, але хтось такий, може, коричневий буде на заміну. Може, самочку лишимо від нього. Ну, кроленята він давав гарні. Їм тут тридцять вісім днів, вроді би, вже. Тут є двоє чи троє похожі більше до мами, а решта до нього. Будемо звідси щось вибирати, якісь самочки або самці, але хай трошечки підростуть, щоб було по них видно. Наша зірочка, легенда, сама найстарша самка. І ось ця самочка коричнева, то від от тої бургунки, що з малими сидить, то її дочка.
Ось це її дочка. Не знаю, щось вона мені не покривається скільки раз, скільки я її не кидав до самця. Вона зі самцем тако по сусідству сиділа десь близько два місяці, нічого не було толку з нього. З, з нього і з неї. Самця я продав, покрив останню самку. Ось цю. Його продав. Лишилася вона, я її приніс сюди, бо вона стояла на дворі. У нас почалися морози трохи сильні. Я її забрав сюди. Надіюся, що охоту прийде. Юрчик в нас вже не працює, наш срібляк. Надіємося, що її термонт покриє. Її сьогодні провіряв, вона якби в охоті, але то непонятно. Зразу пускаю, якщо вона не покриється, все, зразу той самий день буде м'ясо. Моє терпіння лопне, лопнуло, можна сказати. Вона мене вимучила. Я її думав, якщо вона покривається, вона лишається, буде сиді-, сидіти тут, зразу коло мами своєї, будуть двоє працювати. Якщо вона не покриється, вона буде м'ясо з неї. Ну або фарш. Придумаємо. Шкода, гарна самка, бо я її спочатку думаю, думав, якщо вона покривається з першого разу, зразу, як я її тільки на початку пускав, продам її якби кітною самкою. Але вона трошки в мене стала проблемною, то я її не буду продавати, щоб ще людям не робити мороки. Але самочка гарна. Стойку має така, як на виставку. Ну, але щось з нею не так. Не знаю. І дієта була, і не було дієти, і годував самим кормом. Нічого не допомагає. Хіба що купляти якісь препарати для гормонів. Може, ще так вийде, не знаю. Ну, самочка гарна. Комбікорм Кремікс. Аву трошки перестав давати, ава трошки в ціні піднялася. Ну, не то, що вона дорога. Просто ави не було. Брав тихого останніх два рази. Кремікс. Ну, він трошки тут має більше трав'яного борошна. Назад. Не знаю. Погодуємо креміксом. Ну, він трошки якби слабший від ави, ну, але вони його їдять, нічого. Не жаліються мені на нього. Ціна одна й та сама, чотириста п'ятдесят двадцять п'ять кілограм, ава так само.
Ось така гранула. Ну, він трошки зеленіший від Ави. І трошки гранула твердіша від Ави. Не знаю, хтось каже, що йому Кремікс добрий, хтось каже, що йому Ава чи якийсь там інший комбікорм подобається, ніж е, Кремікс. Але мені теж Ава подобалась. І кролі гарно росли. Не знаю. Ось такий корм. Мусив дати, бо не дають спокою. Вистрибують мальочки. Ну, що би не казав, ну комбікорм то є саме легше. Сипав, якщо не хоче сіна давати. Ну сіна мені вони того року капець як перевели. Ну дуже багато. Ще стільки мені не переводили. Вот, то все. То все майже сіно. Тут дуже мало. Ну ви поняли чого. Вот, то все майже сіно. Дасиш меншу сітку, дрібнішу, буде забиватися. Ну, взагалі такі клітки вони не пристосовані до сіна, вони більш е, по, преф... про, по професійному е, якби зроблені, щоб от, насипав корму, налив води, все забув. Але сіно теж треба давати, бо в мене не всі кролики йдуть на м'ясо. Якби люди в мене купляють навіть кітні самки чи просто молодняк, потім кажуть, ой, щось той мій кролик не хоче їсти сіно, не хоче їсти пшениці, зерна і чого так. Бо вони ясно навчені на корм, де вони будуть їсти сіно і будуть їсти зерно. І моркву тим більше. Так, отут молоді самочки п'ють з таких мисок. Поїлки замерзли, тут а взагалі мінус п'ять буває, мінус десять в тому приміщенні. Тут тільки так, дах над головою, більше нічого. Приміщення дерев'яне, самочки такі будуть на весну, дай Бог, щоб всі покрилися, всі були кітні. План, в планах покрити їх майже всіх, які тут є. Гарна окраска, ось це, майже до полтавця похожа. Зад полтавця чорно-сірий, морда чорно-біла. Друга просто чорно-біла, третя більше біла. І двоє чорних, трошки має сірого. І ось така красотка, теж гарна. В планах покрити всі чорнобілі, ну і може й чорні. Було в тому виводку тільки два хлопчики. Може з того от більшого зробимо робочого самчика на продаж. Теж в планах. Він такий, як тато його. Ну то будуть, якби його предки вже, Юрчика, пам'ять.
Тут в мене сидів теж Юрчика син, але я його продав, бо трошки плани змінилися. Тут на його місце посадив два таких молодших. Ось. Тут лишився ще один на м'ясо чорний. Тут та самка сидить. Будемо її термоном покривати. Бо я трошки запізнився. Ну і наш сріблячок, ну він так ще собі доживає останні, можна сказати, дні, не знаю. Або він сам піде туди, або я його відправлю. Бо і шкода мені його бити. Він якби багато мені відпрацював, дуже багато мені кроленят подарував. Але і щоб мучитися, мучити себе і мучити його я теж не хочу. Не знаю. Почекаємо, або він сам здохне, ну або його забити треба буде. Ну, але він, можна сказати, нічого не їсть, нічого не п'є. Тут майже все як було. Не знаю. Навіть що робити. Ось такі справи. Кролики закінчилися. Буде термон. Будемо багато парувати самок, можна сказати, всі покрию. Дороблю клітки ще. Ще сітка в мене є. З тих кліток віддільних. Ще зроблю дві суцільних, і то все в мене буде суцільне таке тут. На цій підставці буде все суцільне, вже такого одиночного не буде. Тут між тими двома зроблю ще одну таку, і вони вже будуть з'єднані. Добре, що самочків багато, то саме добре. Саме більше мені подобається, коли є самки виводку, а самців мало, то є саме-саме найкраще.